Вартість продуктів на вітчизняних прилавках вражає.
На эти же деньги покупаешь намного меньше, чем года два назад.
Майже на все європейські ціни. Цін українських нижчих за закордонні залишилось мало, і ті можуть зникнути.
Два-три года, но все уйдет, и мы будем практически по одним и тем же ценам питаться.
Офіційно плюс два відсотки. Саме настільки в середньому здорожчали харчові продукти з початку року. Так само офіційно найбільше подорожчали овочі – майже на п'ятнадцять відсотків. І це при тому, що зарплата більшості українців залишилась без змін. Ми провели невеличке опитування і з'ясували. Люди ходять по магазинах в середньому раз на один-два дні. І кожен такий похід з'їдає неабиякий шмат сімейного бюджету.
Даже если очень скромно, все равно вот получается где-то восемьдесят гривен до ста. Від ста гривен і далі.
сто — сто пятьдесят гривен.
То есть меньше сотки не получается?
Да, конечно, нет.
двести гривен бывает, смотря что берешь.
Угу.
Бывает триста гривен.
Где-то двести-триста гривен.
То есть меньше сейчас не получается?
Вообще нереально.
Ну, со ста гривнами это только за молоком и хлеба купить.
На эти же деньги покупаешь намного меньше, чем года два назад.
Люди порівнюють вартість продуктів із європейською і цілком логічно. Коштують вони за кордоном, як в Україні, або навіть дешевше. Та ж Польща може похизуватись більш приємними цінами на багато продуктів. Втім, пояснюється це дуже просто.
В Польше самые низкие цены на продукты питания во всей Европе. Ниже э, Польши никого нет. Дальше идут там э, восточноевропейские страны. Венгрия, Румыния, Прибалтика.
І хоч частина продуктів вже досягла європейського рівня цін, традиційно дешеві українські харчі поки тримаються, та залишилось їм недовго.
Хлеб, мука, макароны. Если мы берем, например, э, там, некоторые виды мяса, то они дешевле, чем в Европе. И вот тут мы прекрасно должны понимать, что за год-три мы придем к тем же самым европейским ценам.
Один із чинників європейських цін в Україні – монополісти.
У них стоит на, скажем так, на повестке дня новый самолет, новый вертолет, но никак не инвестиционная составляющая либо заработная плата европейская.
Крім монополістів, винні європейські ціни на газ, тепло та електроенергію і вартість пального, який також закладається у вартість продуктів.